Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Похід був так собі, не дуже багато я знайшла. Ну, але ж все ж таки сходила, подивилася на людей, <laughs> як то кажуть, себе показала. Ну, і от серед моїх знахідок, наприклад, не тільки прикраси, але й от така цікава річ. Мені, знаєте, відразу сподобалася якість. Оце так схоже на шкіру. Може, не шкіра. Коли я взяла в руки, я не була впевнена, але виглядає так дуже шляхетно. Отут значок, який показує якісь кинджали чи саблі. І це непроста декоративна деталь, а це набор, який зроблено в німецькому місті Золінген. Отут можна прочитати. Ну, може, комусь і не знайома назва цього міста, а я так вже давно чула. Всі розповідають, яка гарна якість у ножей, які виробляють саме в цьому місці. І, звісно, я знала, як я розумію, що ножи і щось таке, що мають різати, там виготовляють. І отут мені зустрівся цей манікюрний набор. Виглядає він як новий, хоч це не зовсім так, тому що от мені здається, що тут щось відсутнє. Тому що тут є такий отвір, але нічого тут немає. Я спочатку подумала, що може це пилка, але пилка тут є. Не знаю. Подивившись на оцю етикетку, ну, хто знає німецький, відразу зрозуміло, що тут написано. Я не знаю, подивилася в інтернеті. І тут написано, що це натуральна шкіра. Тож мене, як то кажуть, <laughs> мої очі не зрадили. Я от зрозуміла, що зроблено з гарного матеріалу, і це натуральна шкіра. Судячи з того, як виглядає ця етикетка, я розумію, що набор не дуже старий, але ж вінтажний. От мені так здається, що це якісь 60-ті, ну, може, 70-ті роки. Дістався він мені недорого, за 5 євро. І я вирішила, що це таку легенду треба купити.
А ще купила таку річ. Дуже багато у мене сумнівів було, <laughs> чи варто її купувати, тому що вона зовсім не в гарному стані. Оце, що ви бачите, це подряпини, досить помітні. Ну, але ж кажу кожного разу, що маю таку слабкість до стародавніх речей, до стародавніх прикрас. І тому дивилася, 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 все ж таки купила. Такі речі дуже рідко трапляються. Це такий антикваріат старий, старий, старий. Це зображення на порцеляні. І це ручна робота. І до якого саме віку це відноситься, мені сказати важко. Я зробила фото, намагалася щось знайти, але нічого подібного я не знайшла. Потім я почала шукати зачіски. Ну, я розумію, що це 19 сторіччя, але було цікаво, знаєте, там кінець, початок, середина. Ви знаєте, отакі зачіски були в моді наприкінці 18-го, на початку 19 сторіччя. Це той період історії, який в стилі одержав таку назву ампір. Може, ви чули, імперія це так перекладається з французької. І це саме намагання Наполеона відродити оцю велич тої Римської імперії, яка була 2000 років тому, майже 2000 років тому. І тому в моду увійшли і традиції одягу, і зачіски, і прикраси, які імітували той період, період Римської імперії. І от зачіска, яку могли побачити на стародавніх скульптурах, і почали жінки робити ці зачіски саме в той період. І от що важливо, це лінія, яка йде від лоба до кінчика носа, тому що оцей профіль, коли така пряма лінія йде, його навіть і називають античний, римський профіль. Це дуже характерно саме для прикрас того періоду. Зображення жінок на камеях, чи отак, як тут на мініатюрі, ну, саме тут на порцеляні. Ну, і я розумію, що всіх питання, що ж це таке? Це не брошка. От дивіться, який гарний тут теж.
Орнамент. І отак виглядає зворотній бік. У мене вже є кілька прикрас, я вважаю, що це прикраса. Кілька прикрас от саме на отакій, ну, основі, яка, як ми розуміємо, кріпиться в петельку. Можливо, це гудзик, а можливо, це от чоловіки в 19 сторіччі носили на своєму одязі на петельці таку якусь річ, яка показувала або належність їх до якогось клубу, або якісь інші такі знаки належності до чогось, або естетичні якісь красиві зображення. Що за метал, я не знаю, ніякого маркування тут немає. Схоже на срібло, але срібло то чи ні, а може покриття сріблом. Але, знаєте, таких речей майже не залишилося. Ну, зустрічаються вони дуже рідко. І я вирішила все ж таки, що варто її купити. Ще одна моя знахідка сьогодні – розарій. Розарій – це католицькі чотки. І у нас на ринку їх дуже багато, тому що в Іспанії такі давні, дуже глибокі католицькі традиції. Але більшість розаріїв, що я бачу, вони, ну, мене не дуже зацікавлюють, не тільки тому, що вони не старі, але й тому, що вони вироблені з якихось таких матеріалів, може бути з дерева ці намистинки, може бути з пластику, дуже багато скла розаріїв. До речі, до скляних розаріїв я придивляюся, тому що, може, це старе скло, але не дуже багато старого скла мені зустрілося. Багато зустрічається розаріїв, ну, наприклад, з перламутру. І я вам показувала вже. Є у мене навіть розарій з коралів. А отут мені зустрівся з бурштину. Щоправда, я раніше, якщо і зустрічала, то були такі, ну, як сказати, частинки бурштину, навіть їх і не можна назвати намистинками. А отут саме так, як намистинки. І коли я це побачила, я подумала, цікаво, це бурштин чи пластик? У мене така думка була, тому що, ну, розумієте, бурштин легкий, такий нібито схожий на пластик поверхнею. Я почала роздивлятися уважно і зрозуміла, що ні, все ж таки це Натуральний бурштин. Ну, я кажу ще натуральний, тому що це не оброблений, ні плавлений. Я вже потім вдома дивилася з лупою і побачила там отакі лінії, знаєте, як якщо от хліб розтріскався, і отакі лінії йдуть. І отут це ж такі лінії я знайшла. Ну і те, що всі намистинки різного, ну, як то казати, виглядають по-різному. Відрізняються вони кольором і розмірами. І щодо віку цього розарію, я вважаю, що він досить старенький. Ну, така обробка бурштина, мені здається, вона характерна десь до того періоду, коли там 150 років тому якісь є намиста старовинні, народні, які виробляли саме от з таких намистин. І вони датуються 19 сторіччям. Це те, що я бачила в інтернеті. Можливо, є і більш старі, ніж 19 сторіччя. А щодо металевої частини, а вона тут зберіглася, тож можна роздивитися. Мені вона здалася такою цікавою. Якось теж не схожа на сучасну роботу. Хочу сказати, що це, що ви бачите, це я вже спробувала чистити, бо він був чорний, навіть чорніший, ніж тут, тому що це я мила, і коли я мила з щіткою, то багато чорного пішло. З цього я роблю висновок, що це зроблено з срібла. І отут отакий хрестик. Теж це я відтирала, все це так блищить. І от тут можете побачити, от блищить як срібло. І хрестик досить легкий. Отут є, як я помітила, два маленьких отвори. Бачите, отут і отут. І він всередині пустий. Це, я так вважаю, що це доказ того, що матеріал важливий. Ну, це срібло, все ж таки не метал якийсь, так би отлили і все. І отут я навіть побачила якусь відмітку. Роздивитися я її не змогла, там щось незрозуміло, якісь лінії, ніяких ні літер, ні цифр немає. Може, якийсь символ, але не знаю який.
В інтернеті спробувала шукати, знайшла один чи два розарії саме от таких, з таких намистин огранованих. Ну, там було написано «Балтійський бурштин» і все. Ну, Балтійський бурштин, так, <laughs> на берегах Балтійського моря, саме ці країни, що там знаходяться, там це характерно, традиційно, це виробляють. Тому я не знаю. Показують, що от більш розаріїв з бурштину показують, що це Польща. Польща це чи ні, не знаю. Отакого типу намистинки на розарії, хоч хрестики, оця частина були, відрізняються від мого, було сказано, що це перша чверть ХХ сторіччя, тож 100 років тому. Ну що ж, можливо, і цей розарій з того періоду. І ще одна моя знахідка сьогодні – отака брошка. Коли я на неї подивилася, це перший погляд був, я подумала, яка дивна річ. Навіть коли брала в руки, я боялася, <laughs> що я її можу пом'яти, тому що виглядає це все нібито, ну, як фольга в цукерках. Ну, така нібито бумага, тонка-тонка. Потім взяла, ні, все ж таки метал, не так вже й легко її погнути. Хоч і не дуже міцна вона металева. І отут стрази з покриттям АБ. От дивіться, це припаяні основи для цих стразів. Все так зроблено, ну, так сказати, професійно. Не те, щоб хтось там якось щось приліпів, <laughs> приклеїв і от таке виходить. Ні, це таке лише з першого погляду враження. Потім перевернула, дивлюся, ну, цікаво. Подивилася на застібку. Побачила, що є якесь маркування. Ну, що там написано? Ну, щось написано. От. Дивіться. От ви зрозуміли? І я не зрозуміла. Так вдивлялася, вдивлялася. Ну, я вам скажу так, якщо ви бачите якесь слово, яке вам знайоме, ну, ім'я, добре, ім'я, прізвище, ви можете розглядіти в різних варіантах написання. А якщо не знаєш якогось слова чи ім'я, не зможеш розібратися. Ну, що робити? Зробила фото і помістила на пошук в інтернеті фото. І мені вийшло, ну, щоправда, брошка не вийшла, вийшов браслет. Я вам зараз покажу.
Тож ці прикраси випускалися комплектами, і браслети, брошка, можливо, ще щось було, може, кліпси, таке інше. Але так я узнала для себе нове ім'я. Раніше я його не чула, може, ви його знаєте, бо там, де я прочитала інформацію про нього, написано, що це найвідоміший. Він стояв у джерел початку випуску престижних прикрас з престижним маркуванням. Це Джанні де Лігуоро. Джанні де Лігуоро народився в 1938 році в Мілані і походив з аристократичної сім'ї. В 1963 році почав випускати аксесуари і біжутерію. Але його розквіт вийшов на 1980-90 роки. Ну, от цікавий такий момент. Він робив корони для міс Італія з 84 до 90 року. Ну, я вважаю, це таке визнання. Цікаво, що отам, де я читала його біографію, було написано, що коли починали оцю ідею Made in Italy, це таке маркування, яке ставиться на різні речі, це не тільки прикраси, там до машин. Але Made in Italy – це таке маркування, яке непросте, що де воно зроблено. Ні, за цим маркуванням йде дуже великий контроль якості. І от Джанні де Лігуоро був один із перших, хто почав робити отаке маркування. Ця брошка не має цього маркування. Я так думаю, що це перші його такі речі, які він маркував, тому що пізніше там було маркування вже літерами, вже можна прочитати дуже добре, Made in Italy і таке інше. А тут лише такий нібито підпис. Зараз я вам покажу. Може, вам зустрінеться, будете знати. Цей дизайнер помер в 2021 році. Йому було 83 роки, і фірма існує до сьогодні, тому що залишилися його дочки Франческа і Кристина, і вони продовжують працювати саме в цьому напрямку. Є в інтернеті сторінка, де можна подивитися, що зараз вони пропонують. Ну, але ж то такі речі модні, такі сьогоднішні. Вони, мабуть, мають свій попит і цінність, але Це вже не той талант, який був у їх батька. Ось ця брошка має вінтажний вік. Вона вироблена в 80-х роках. Я от зараз подумала, 80-ті роки – це вже 40 років тому. І якщо вважати, а є таке правило, що більше як 50 років це вже можна вважати антикваріатом, то <laughs> ці всі прикраси вже підходять до цього віку. Ця брошка вироблена в Європі. Мені дуже подобаються європейські прикраси, я завжди це кажу. Брошка має походження від гарного дизайнера, має підпис, маркування, тож я вирішила зробити її шедевром. Хоч розумію, що не всі погодяться з моїм таким рішенням. Можливо, ви б зробили шедевром якийсь інший варіант з мого показу сьогодні. Як завжди, наприкінці відео нагадую вам мої знахідки сьогодні. І, як завжди, питаю, а що вам сподобалося найбільше? Я всім дякую за увагу, як завжди чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.